З війни слабке суспільство може вийти сильнішим, але я б додав, може вийти сильнішим, якщо війна його не знищить. Тому тут завжди є ризик. Війна – це одна з найбільших катастроф в історії людства, і вона може знищити цілі суспільства. Чи вийдемо ми з цієї війни сильнішими, це також поки що невідомо. Ми ж з неї ще не вийшли, вона не вийшла, вона ж триває. Чи заснули ми в одному стані, а прокинулися геть в іншому? Ну, мені так не здається. Мені здається, що це дуже тривалий процес. І, направду, війна не почалася 2 роки тому, вона, як на мене, не почалася і 2014 року. Зрештою, війна – це модус вівенді, це спосіб існування такої недоімперії, як Росія. Якщо подивитися на історію Росії, то ми бачимо, що вона завжди перебуває в стані війни. Це органічний спосіб цієї некрофілічної імперії. І я певний, допоки вона існуватиме, буде так. Тому в цій ситуації нам з одного боку треба замислитися над тим, коли це почалося. І моя відповідь, що це почалося тоді, коли там почала формуватися імперія, перше царство, а потім московське, а потім воно перетворилося на Російську імперію в усіх її реінкарнаціях, царська, потім більшовицька, тепер путінська. Розуміючи це, ми реалістичніше можемо дивитися на нашу теперішню ситуацію, на наше майбуття. Тобто, тому що якщо це триває вже так довго, то сподіватися, що це зникне відразу, одним помахом руки не випадає. І треба докладати дуже багато зусиль для того, щоб це сталося. І знов-таки процес формування справжньої політичної нації, я вже маю на увазі Україну, справжніх громадян, це тривалий процес, це не може відбутися за одну ніч. І ми перебуваємо зараз от в цьому процесі формування справжньої сучасної політичної нації, я сподіваюся, ліберально-демократичної, де цінність свободи і гідності людини, ці цінності є найвищими. Певною мірою так, от в цьому така зла іронія долі і парадоксальність історії, що зовнішня агресія, яка приносить на нашу землю нещастя, смерті, зруйнування, але водночас це той виклик. І якщо ми знайдемо правильну відповідь на цей виклик, то це може допомогти нам сформувати успішну політичну націю. Ну, в мене, принаймні, Збуджує насамперед гордість. Так? І це, ну, це важко зрозуміти людині, яка не жила в країні, за яку постійно переживаєш сором. Та? А от я маю цей контраст. Так? Коли я жив в Совєтському Союзі, то мені було соромно за те, що я живу там. А стосовно тих загроз, які несе Росія, то, ну, ясно, що є страх. Це нормальне переживання. Людина не може не боятися смерті, людина не може не боятися тих жахів, які несе з собою війна. Інша річ, як ми працюємо з цим страхом. Так? Ми від нього ховаємося, чи ми перетворюємо це на власну силу. І від того теж залежить зрілість суспільства. Ясно, що війна відбувається і в інформаційному полі, але в цій ситуації дуже важливо, аби влада з суспільством розмовляла на рівних, пояснювала, комунікувала те, що з нами відбувається, щоб з одного боку не було ейфорії, яка інколи виникає, що от ми завтра переможемо, а з іншого боку, щоб не було повної депресії і темряви попереду. Та? Попереду важкі роки війни і роботи великої, та? І ми маємо це розуміти, це впало на наші плечі, ця відповідальність. Але з іншого боку, це рідкісна ситуація в історії людства, коли абсолютно очевидно, де добро, де зло. І це великий шанс для багатьох з нас бути на боці добра. Та, це великий ризик для всіх нас і для тих, хто на фронті насамперед, але і для тих, хто в Україні живе. Ми розуміємо, що тут гинуть і цивільні люди. Росія – це терористична країна і держава, яка вбиває цивільних. Це загроза, це ризик, але з іншого боку, це оцей шанс історичний, коли ми знаємо, що ми на боці добра. В нас, попри жахливий ризик, жахливу загрозу нашому життю, бо більше ми ніхто не знаємо, принаймні чоловіки мобілізаційного віку, хто і коли, в якій ситуації опиниться. Кожному з нас треба жити з розумінням, що рано чи пізно може доведеться взяти в руки зброю. Але при тому це шанс жити гідними людьми. Є, принаймні зараз є образ майбутнього. В Росії образу майбутнього немає. Тому я не бачу підстав розчаровуватися. Боятися – так. І це здорова реакція зрілої людини на ризик. Але вміти, ну, якось давати собі раду з цим, це теж складно, але треба. Але підстав для розчарування я не бачу. Народи на нації політичні успішні перетворюють такі специфічні, він в лапках пише це слово, садівники. Що це за садівники, які плекають ці сади політичні? Це Це інтелектуали, це філософи, письменники, журналісти, медійники, ті, хто працюють насамперед зі словом, бо націями ставали ті народи, які читали ті самі книжки, а я б додав, ще й писали. Тому що якщо нації – це нарації, якщо нації – це оповідки, як вважає Бенедикт Андерсон, а я з ним тут погоджуюся, це головна теза його книжки «Уявлені спільноти», що наша будь-яка політична нація – це уявлена спільнота. А ми ніколи не познайомимося з усіма представниками української нації. Але все одно у нас щось об'єднує, що наша спільна соціально-політична історична уява. А як функціонує ця уява насамперед? Вона функціонує через тексти, через книжки. Досвіду державності не було. Але насамперед, де була та Україна? В українській літературі, в українській мові. А Україна була не в ДНК, і не в крові Шевченка, а в його слові. От пам'ятаєте ці кадри, коли наші, звільняючи якесь місто на Сході, здирають огідний російський трикольор з цим їхньою куркою їхньою, да? І рекламою жахливою якоюсь політичною, і під ними, під цим нашаруванням зла проступають рядки з Кавказу Шевченка, і вони зі сльозами читають «Борітеся та ви борете, вам Бог помагає». От там була Україна, да? Тому була, є, і, я сподіваюся, буде. Да? І тому це велике завдання для всіх нас, хто працює зі словом, по-перше, підхопити цю традицію велику і нести її далі.